Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Єврокомісія розробляє схему передачі майже 200 мільярдів євро заморожених активів Рашки, 50 гривень донат. Дякую, молодці. На відновлення України після війни. Вже мені, от, знаєте, подобаються вже новини, все, що буде після війни. А зробити так, щоб вже не було війни, це, ну так, складніше, ніж розписати, що буде після. Так, значить, виділяється нам на відновлення 200 мільярдів євро. Чи виділяється, як скоро, знову ж таки, і чи дійсно на відновлення підуть ці кошти? Дійсно виділяється, навіть більше. Але нам вони не надійдуть, бо ці кошти будуть погашенням боргу або боргів, які ми взяли на себе. 100 гривень донат, дякую, молодці, під час війни. Така собі допомога. Далі поїхали. Ті, хто більше 6 місяців пробув за кордоном, не можуть політично називатися українцями. Нардеп Дунда. Він заявив, що велика кількість українців, які виїхали під час повномасштабної війни за кордон і не повернулися на батьківщину, найближчим часом позбудуться права бути обраними в Україні. Це буде втрата політичного, так званого політичного українства. Значить так, люди, які виїхали за кордон, в майбутньому не можуть бути обрані на політичні посади, державні посади. Ну, ви знаєте, лазейку знайдуть завжди.
Тим паче ті, хто хоче якось до корита дорватися. Будуть створені нові якісь організації, молодіжні, партійні, політичні, якісь соціальні нові проекти. Типу, так, ти не можеш, але у складі якоїсь отакої організації, спілки, проєкту, будь ласка, не питання. Свиня корита завжди знайде. Я готовий стати президентом США, якщо з Трампом трапиться трагедія. О, віце-президент Венс. Так, що знає Венс, чого не знаємо ми? Президентство Трампа на його посаді. Що робить Трамп на своїй посаді? Він може молоть все, що завгодно, з чим він дуже успішно справляється. Але головне, щоб укази жінки він робив, ну, просто безоговорочно. От просто вона тільки подумала, він же це пішов і зробив. Тобто отак має бути. Питання зі станом здоров'я не дозволить Трампу бути президентом. Тобто саме питання, пов'язані зі здоров'ям, зі станом здоров'я, вони стануть перепоною. Ну, це вже видно, тобто тут не треба бути лікарем. А, при чому тут Венс? От що ми хотіли подивитися. При чому тут Венс? Не справдяться його надії, йому дозволяють думати, що він великий, всемогутній, але це трошечки не так. F-16 буде поставлено Україні якнайшвидше, голова бельгійського Міноборони. Тео Франкен також пообіцяв Києву зброю на 100 мільйонів євро. Так, F-16. Обіцяні. Ну, давайте так. Хороші новини. Самі додумайте вже, які, більше нічого не скажу. Тут не треба багато знати. І зброя на 100 мільйонів євро.
<clears throat> Не знаю, як вони так порахували. Карти кажуть, що тут такі старі обноски і ту частинами. Ну, хоч на цьому і дякуємо. Ми з говна вже навчилися конфету робити. Так, поїхали далі. 1500 доларів на місяць запропонували платити вчителям, нардеп Гетманцев. Зараз зарплата 15 тисяч гривень, це 350 доларів. Це менше, ніж в Молдові, бо там отримують 480-800. В європейських країнах це 1000-2000 тисячі доларів. За його словами, гроші на кращі зарплати вчителям є, але вони в тіні. Ну чого ж вони в тіні? Вони не в тіні, вони в офшорах, вони під матрасами, вони в шкафах набиті у ваших же ж колег. Значить так, чи є дійсно у держави вчителям підняти зарплатню і зробити її гідною у розмірі 1500 доларів на місяць? Такі гроші є. Ми багата країна, ми це з вами розуміємо. Кожне правління приходить, грабує, обжирається, значить, уходить, і отак от вже не один десяток років. Тож робимо висновки, що ми з вами багата країна. Але ці кошти ніколи не будуть виділені при отих голодних ртах у влади. Тим більше будуть якісь надбавки, однозначно 100%, якась копійочка буде. І знаєте, що буде для вчителів? Якийсь загальний фонд або загальна скарбничка, не знаю, як це пояснити з точки зору економіки, але щось таке буде. Або якась, типу, як для студентів є стипендія, да? І вони різні в залежності від або навчання, або ще якихось факторів. Отак само буде щось і для вчителів. 150 гривень донат, молодці.
Ну, така штука. Штати надають Україні зброю для ударів у глиб Рашки. Та ви що? Посол США в НАТО Вітакер. Нова партія озброєння вартістю майже мільярд доларів уже прямує до України. 107 гривень донат. Дякую, молодці, красавчики. Так, значить, удари вглиб, зброя прямує. Давайте так. Не все зі сказаного 100% правда. Воно і так і потрібно було, щоб було написано, навіть краще, ніж написано. І ми з вами почуємо, побачимо, як та зброя працює. Оце найголовніше. Гарна новина. Сьогодні Держдепартамент США схвалив продаж Данії 6 комплексів «Петріот» для потреб ЗСУ на 8,5 мільярдів доларів. Так, Данія для нас купує 6 комплексів «Петріот». Значить, тут також не без умов. Або не зовсім це безвозмездно, або не зовсім це одразу вся партія, тобто видаватися буде дуже-дуже потрошечку. Дякую.